Всім привіт! Щиро дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Декілька слів. Якщо захочете так зробити, ну так у цьому році у мене вийшло, що я пізновато висадила розсаду і місце залишається так, таке, щоб бур'ян не ріс, я понасіяла цих томатиків, так і вони зараз ще маленькі. Отже, користуйтесь сіткою, це захищає від шкідників, від граду, від вітру, від дощу сильного, не ламає, не... І ще вони ростуть і вдень під сіткою. Ну, ось так. Вони і вдень ростуть під сіткою. Без агроволокна теж не можна. Я вже зараз думаю, маю думку на весну запасатися агроволокном, щоб навесні якомога раніше висаджувати і вже мати врожай якомога раніше. Ну, ось так. Мирного неба, всього вам найкращого від щирого серця, мої хороші. Бережемо наших діточок, синочку не віддам. Бережемо себе. Ну, ви знаєте, що робити. До зустрічі. Далі буде.